Вітаю всіх в себе на каналі. Надумав я поремонтувати другий вітряк. Хто відео переглядає, знає, що був такий вінт на 2,5 метри. І лопасті тут були зроблені з ПВХ труби. Він успішно розлетівся. Це матеріал, з якого краще не робити лопасті. Хіба що так, на невеликий діаметр і хіба що для того, щоб, наприклад, якийсь експеримент зробити, яка би то лопасть підійшла. Бо матеріал, скажімо так, відносно дешевий і абсолютно неміцний для роботи на вітрі. Там десь відео я знімав, як ці лопасті робив, склеював дві докупи. Спочатку була одна лопасть, а потім вона прогиналася на вітрі, бо тому що все-таки трошки великий діаметр був. Тоді я ще ж спробував епоксидкою склеювати. Ну, якийсь час воно працювало. Вже як працював даний винт, мені, в принципі, подобалося. Ну, наразі так, треба це все розкрутити, познімати, саму ступицю трошки почистити, пофарбувати. От. Ну і думати, як же ж зробити другі лопасті. Згрубша очищена ступиця. Коротко ще раз про саму конструкцію. Отже, варені тут дюймова труба, вона розрізана і стягається от таким хомутом. Сюди вставлена 3 четверті, далі дюймова, і тут вирізано з профільної труби 40 на 25. Далі, щоб Лопасть не вилетіла. Всередині вона ще кріпиться болтом. І тут в торці варена гайка. Так що воно в ніякому разі болт на М12 воно ніколи її не відпустить. Хомут відпускається, там болт відпускається, можна виставити будь-який собі кут заклинювання лопасті. Конструкція якби досить себе виправдала. Але є один момент, який я зараз хочу виправити, тобто зробити підсилення, тому що лопасті від Сергія Буковея, вони стеклопластики, вони міцні і вони якби витримали все, а не витримав ось цей мах. Була тріщина, власне, після першого болту, чи тих два лишилися на лопасті. Тріщина тут була, і в основному трималося тільки на одному болтові. Лопасть било до мачти. Ну, відео я знімав і розказував, чим суть. Тому, якби хтось хотів так повторяти, то треба робити ось тут хоча б на два болти надійне і міцне кріплення. Тому зараз, як я їм на тому вітроколесі, яке зараз працює на цій ступиці, я також робив таке підсилення. Воно буде тут з'єднано. Вже два болти, трошки підсилена ось ця частина. Тут обвару. І це трошки нам додавить міцності. З однієї сторони стараєшся робити якомога легшу ступицю, легші лопасті. А з другої сторони треба все-таки увагу приділяти до міцності. Ну і тут такий ободок приварений для кріплення кокіля, щоб було краще обтікання. Ступицю погрунтував, ґрунтовка висохне. Ще пофарбую фарбою, мабуть, чорний колір. А от коли таку ступицю для вітроколеса треба виготовити Повністю ця робота, звичайно, трошки складніша. Все це робиться у такому кондукторі. Спочатку я зробив відповідно так. Можна тут затиснути різну трубу, скажімо так, і грубшу. Це отак можна буде затиснути. Затискаємо три таких труби і в токарному станку під свій діаметр проточуємо. То я на прикладі показую. Якщо треба тоншу трубу, то я от такі вкладиші вставляю, тоді можна тоншу трубу, вставляємо ще один вкладиш, і це вже буде на, відповідно, зверху такі ж вкладиші. Тоді вже можна буде затиснути трубу дюймову. Три труби затиснули, в токарному станку розточили. Ще тут виготовлення того кондуктора трохи часу зайняло. Тут затискається в кулачки патрона. Чітко на 120 градусів розставлено. Ну, якщо би так сильно хотіти, можна і на 6 лопастів зробити. Тут спочатку 3, потім знову ж 3. Так що не так все просто, тому що треба дотриматися як кут 120 градусів. Так треба, щоб у нас махи були чітко приварені в одній площині. Отже, я в тому кондукторі як розточую, тут під свій діаметр виборка є, ну, то не настільки важливо, можна менший, можна більший. І також тут безпосередньо проводжу прихватку, основну зваркою. Воно нікуди, воно все затиснене, воно нікуди не поведе. Тут чітко буде вибраний діаметр, воно ідеально буде, ну, от, якщо так покажу, отак воно буде вибрано під той діаметр. Так, що Часу трохи довелося затратити для того, щоб робити такі ступиці для вітроколіс. Ну і також покажу ще ступицю під повнопрофільні лопасті, отакі, як робить Сергій, такі, як робить Валера Валки, а мав я справу з ними. Такий в мене залишився така ступиця. Там є також отвір, можна їх зафіксувати, щоб вони не вилетіли. Кокіль, це Валера Валки робив мені. Так воно в мене без діла зараз лежить, ті лопасті мені не підійшли. В плані того, що я роблю вітряки з мультиплікатором. Повнопрофільні лопасті, вони досить гарні для прямого приводу. З мультиплікатором вони мають поганий стартовий момент. От. Так що я би навіть міг її продати, якщо б вона без діла лежить вже який рік. Тут кріплення зроблено під СМД водяну помпу. Вона дуже поширена, сама цей фланчик. Або можна зробити свою планшайбу під своє кріплення. Це не так важливо. Тут також було виготовлено, то вже як кому заманеться, ще такі подовжувачі. Тут було у мене діаметр 2,50, я пробував їх на, ну, воно до кінця, я одною рукою не запхаю. Ну, отак вставлялося, я пробував діаметр 2,80. Ну, то вже з них можна от без проблем тут відрізати, зробити під іншу ступицю. Тобто матеріалу назбиралося вже чимало, просто нікому воно не дуже цікаве. От такі вітряки, ну, можливо, когось зацікавить, можете звернутися. Чесно кажучи, вона мені вже на даний час точно не потрібна. У мене вже і так два вітряки такі невеликі. Ну, третього вже такого невеликого. Там, скажімо, на діаметр 2,20-2,50 ставити нема куди. Так, ну от лишилася одна лопасть для історії, а це вже буде відео пізніше. І покажу вам ще куски лопасті, які робить Сергій Буковей.
Це стеклопластик. Так, товщина 6 мм. Досить міцна. Досить міцний матеріал. Тут ще лопасті витримали. Так лупило до кінчик лопасті до вишки. І воно все витримало. Тому я й кажу, що увагу треба звертати на міцність ось цих махів. Ну от, про лопасті ми вже будемо говорити в наступному відео, поки що про ступицю. Так що на цій ноті закінчую дане відео. Всім всього доброго. До нових зустрічей. Слава Україні!